В ефірі інформаційний випуск головних новин Білої Церкви за 24 травня. Мене звати Олена Бойко і далі лише про важливе. Не лише у Білій Церкві, а тепер і в Білоцерківському районі. В одному з міст відкрили новий підрозділ патрульної поліції, який буде обслуговувати 13 територіальних громад району. За інформацією Нацполіції, батальйон налічує майже 250 посад, серед яких 11 учасників бойових дій. Також за підтримки посольства США в Україні копам передали 34 службових автомобілі. Екіпажі поліції вже приступили до виконання своїх обов'язків, щоб забезпечувати правопорядок у громадах. Стихійне сміттєзвалище через людське свинство. Днями у мережі з'явилося відео, де у районі Томилівська поміж гаражів та закинутої естакади для ремонту машин утворились гори сміття. А все через недобросовісних містян, які не звикли прибирати після себе та викидають в яму пляшки, пластикові та паперові стаканчики, пакети та інший непотріб. За словами місцевих, сміття збиралось роками, і його навіть не намагалися прибрати. До того ж, тут часто збираються люди для розпиття алкоголю. Ба більше, поруч розташована невелика водойма, яку також закидають відходами. У центрі оперативного реагування нашому телеканалу відповіли, що по даній адресі до них ніхто не звертався. А ось хто має прибирати, не вказали. Однак диспетчерка пообіцяла передати інформацію до управління благоустрою. Епідемічна ситуація по інфекційним, кишковим, трансмісивним інфекціям та профілактика хвороб. Саме цій темі сьогодні була присвячена прес-конференція двох головних лікарок-інфекціоністок Білоцерківської громади Марини Ляшко та Тетяни Дідич. За їхніми словами, ситуація хоч і відносно благополучна, але є поширення ряду інфекцій, зокрема, які передаються комахами. Від початку року у громаді вже зафіксовано 20 випадків хвороби лайма, тобто укуси кліщів. Також зростає захворюваність на туберкульоз. За 5 місяців зареєстрували 20 випадків, минулоріч – 41. На щастя, кишкових інфекцій поки не виявлено. На кашлюк занедужало вже 28 людей. Минулого року всього було 5. Найбільш вразливими є діти, бо мають вузькі дихальні шляхи. Як зазначила Марина Ляшко, в місті критично різко знизився відсоток вакцинованих, хоча це єдиний ефективний засіб убезпечити себе від тяжкого перебігу хвороб. Серед головних порад лікарки – не займатися самолікуванням, звертатись до фахівців, дотримуватись гігієни тощо.
Загальні засоби захисту в літній період завжди актуальні. Це і миття рук, це що стосується кишкових інфекцій, і бути більш розбірливим у тому, де ви і що ви купляєте, яку продукцію. Особливо це актуально, коли є стихійна торгівля, яку треба все-таки оминати. І так само, якщо це не перевірена організація, яка здійснює реалізацію і продаж якихось товарів, продуктових товарів чи там харчовий якийсь об'єкт, якщо ви не впевнені у цьому закладі, то краще його уникати. І, відповідно, в домашніх умовах всі ці технології приготування їжі і зберігання її потрібно обов'язково, особливо в літній період, дотримуватися.
А ось, за словами головної лікарки Білоцерківської міської лікарні №3 Тетяни Дідич, суттєво збільшилась кількість хворих на кашлюк. Хворіють не лише діти, а й дорослі. І якщо перші можуть отримати вакцину безкоштовно від держави, то дорослим імунологи радять щепитися повторно. Також в медзакладі працює гепатологічний кабінет, де лікарі-інфекціоністи консультують та призначають обстеження на гепатит. Ця недуга тепер лікується максимум до 3 місяців. Тож фахівчиня закликає усіх білоцерківців та мешканців сіл якомога швидше звертатись до них у разі виявлення симптомів гепатиту, кашлюка та інших інфекційних хвороб.
Інфекційний стаціонар на сьогоднішній день не переповнений, тобто ми маємо звичайну робочу ситуацію з інфекційних хвороб. Але хочу закликати до того, що чим раніше хворий з інфекційною хворобою появляється в стаціонарі, тим краще і легше його вилікувати. Тому також, як і Марина Миколаївна, закликаю не займатися самолікуванням, а звертатися за допомогою, звичайно, до сімейного лікаря. Але якщо ситуація така, що хворий у важкому стані, ми приймаємо пацієнтів в екстремальних ситуаціях, в ургентних, тобто невідкладних станах, без направлення.
У критичних ситуаціях кожна секунда має значення, і саме перша домедична допомога може врятувати життя. Тож володіти цими навичками, особливо в нинішніх умовах, вкрай важливо. На жаль, в Україні досить низький відсоток населення, хто вміє надавати таку допомогу. Як та де вчили білоцерківців володіти цими знаннями, дивіться у сюжеті.
Парк Олександрія, галявина і багато людей, але всі вони зібрались тут не просто відпочити, а навчитись азам надання першої домедичної допомоги, що у нинішніх умовах є надважливим. Безкоштовний трьохгодинний курс організував Білоцерківський медичний коледж. Для зручності територію розділили на зони: базова підтримка життя та зупинка критичних кровотеч. Загалом до інтенсиву долучились майже 200 містян. За словами ініціатора Максима Сербіна, лише невеликий відсоток українців володіють такими знаннями, і це потрібно змінювати подібними заходами. Тож їх намагатимуться організовувати частіше.
Як медик і в минулому студент медичного коледжу і медичного університету, я знаю, що саме навичкам і знанням першої домедичної допомоги придавалося таке формальне значення. Да? І молодь переважно не володіє цими ні знаннями і, зрозуміло, навичками. А в даних умовах, і я думаю, в наступні десятиліття, маючи такого сусіда, маючи таку передісторію, кожне покоління має, ну це, як то кажуть, must have, да, ці знання мають бути. Ними мають володіти всі абсолютно покоління.
Звичайно, інструктори з Центру екстреної медичної допомоги не тільки розповідали, а й демонстрували все на манекені, потім на собі. Наприклад, вигадали історію, що у парку помітили нерухомого чоловіка.
Для того, щоб перевести в стабільне бокове положення пацієнта, є певний прийом. Що ми робимо? Одну руку, добре. Одну руку відводимо ось таким чином, іншу беремо в замок, підводимо під щоку пацієнта ось таким чином, потім вільною рукою, абсолютно правильно, підводимо коліна під прямим кутом, створюємо собі такий важіль. І одним рухом, натискаючи на цей важіль, повертаємо пацієнта на ту руку, яку підклали під щоку.
Артур працює у швидкій вже 7 років і як ніхто розуміє важливість надання першої домедичної допомоги. Як розповідає чоловік, за цей період довелося вирішувати різні проблеми. Від простих порізів та ДТП до пологів на дому. Але, напевно, найбільше запам'яталась робота після чергової атаки росіян 10 жовтня 2022 року. Світлини з Артуром тоді облетіли весь світ.
Ми відпрацювали з усіма бажаючими правильність компресій, де натискати, з якою частотою натискати, як натискати, як проводити штучну вентиляцію легень у пацієнтів, які потребують реанімаційних заходів, які девайси для цього використовуються. Ну, якщо є мішок амбу, то це взагалі круто. І, в принципі, якщо у немедиків є з собою десь у рюкзаку маска клапан або лицева маска, то її також можна використовувати для проведення вентиляції. Хоча по рекомендаціям Європейської ради реанімації зараз таке не проводять, але це вони мають зараз бути переглянуті. Це в період ковіду не проводилася взагалі вентиляція задля запобігання зараження COVID-19.
Наголошує на важливості таких знань і військова медсестра Людмила, яка від 2014 року врятувала сотні наших захисників та побувала у різних точках фронту.
Ми живемо в час війни, і ми не знаємо, коли прилетить ракета чи що б там не було, через годину, через півгодини, через одну хвилину. Перша допомога дуже важлива в перші хвилини, в перші години. Вона має бути надана якнайшвидше. Всім важко, але ми робимо все можливе, щоб зберегти життя і здоров'я військовослужбовців. Ми робимо все можливе, аби наступив мир.
Білоцерківці охоче долучались до відпрацювань з накладання турнікета, тампонування рани та іншого. Кажуть, захід дійсно був корисним.
Колись вже була на схожому заході, хотілося якби згадати, оновити, да, свої знання, тому що зараз багато нових новинок в медичну допомогу, в першу медичну допомогу входять. Цікаво, тому що живемо в такий час, зараз це актуально для нас і потрібно бути в темі. Медицина, вона частина нашого життя.
У нас було це заняття було в клубі у нас на роботі. Ну, ми долучаємося до цього всього.
Тобто для вас це було не в новинку, бачили це все вже, так?
Дещо бачила, дещо ще ні.
Дуже багато нового дізнався, всі максимально базові потреби першої допомоги. Прийшов, звісно, в наш час треба знати, звісно, як накладати турнікети і банальні всі ці речі.
В деяких моментах оновила свої знання про тампонування ран. Дуже цікаво, дуже все доступно пояснено, все прям супер.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Минуло 5 років правління Зеленського на посту президента. Уперше в історії України він мав усю повноту повноважень у державі і контролював президентську, урядову та парламентську владу. Водночас на свою каденцію верховний головнокомандувач відреагував скромно, сказавши, що його 5 років ще не закінчились і через воєнний стан продовжує виконувати свої обов'язки. Оцінити свою діяльність Зеленський не може, але думає, що справедливою буде думка людей. Тому ми запитали у білоцерківців, як вони оцінюють п'ятирічне перебування на посаді президента, що йому вдалося, а що ні. Як би ви оцінили п'ятирічне перебування на посаді президента, зокрема його роботу? Які реформи йому вдались, а які ні? І чи обрали ви його ще раз?
Останні закони, я б не сказав, що вони сильно радують, в тому плані, що це дуже схоже на Закони нашого, так сказати, суперника, не суперника, а ворога.
Я вам кажу откровенно, як дитину я б його обрала. Йому не вдалося отих кумів, він просто довірчива людина. Він їм всім повірив, а вони його всі під... Ну, так в житті буває.
Не думаю, що це легко і справився б, там, наприклад, той же ж Порошенко. Хоча Порошенко – це мій президент, ну я за нього голосував. Хвалити Зеленського я не можу, багато корупції, але це наш національний признак, як то кажуть. Там багато питань, ці питання будуть вирішуватися після війни. Зеленський нормальний чел.
Зараз саме велике питання до того, що з 20-х чисел травня президент він чи не президент, президент. Не дивлячись на розбіжності в законах, голосував би за нього? Ні, не голосував би.
Знаєте, це таке питання, що тут відповідати можна півгодини. В двох словах не відповім вам.
Ви його б не обрали загалом?
Ні, однозначно.
Те, щоб не був Зеленський, був якийсь другий олігарх, то утік би за границю вже давно. А другого я не бачу кандидата.
Обрала б ще раз. Ну, дещо не вдалося, дещо вдалося. Ну, на жаль, війна в країні, тому важко, напевно, йому приймати якісь правильні рішення.
Чекав, що він півроку десь він освоїться державні ці всі справи, але цього не трапилось, на жаль.
Точно не обрала б.
У нас це перший президент, перший настоящий президент, а то все фуфло було.
А що думаєте ви про першу каденцію Володимира Зеленського? Підтримуєте, засуджуєте чи байдуже? Чи виправдав він ваші сподівання, а також які реформи вам найбільше запам'яталися? Пишіть нам у коментарях під цим відео на YouTube-каналі, Фейсбуці чи Телеграмі. Цікаво послухати вас. У гімназії «Звитяга» триває територіальний етап гри «Сокіл Джура». Сьогодні змагалися діти з 10 роїв з різних шкіл міста – 7, 8 та 9 класів віком від 11 до 14 років. Загалом у громаді є 20 роїв середньої вікової групи. Протягом року проводився відбір кращих команд, які нині змагаються між собою. Захід проходив у 9 етапів: впоряд, стрільба, фізпідготовка, смуга перешкод, ватра, відун та інші. Третє місце посів рій Конашевич із гімназії номер 21, друге – рій Гайдамаки з гімназії номер 5. На першу сходинку зійшов рій Патріоти з Дроздівської гімназії.
Джура – це не одноразовий захід, не одноразова акція. Це система виховної роботи, де ми залучаємо до неї дітей всіх наших закладів освіти і від першого класу, і до випускника. Просто на кожному етапі кожної категорії є свої типи завдань.
В результаті це охоплює дітей роботу від 1 вересня до закінчення навчального року. Ну, відповідно, є певна робота і на літній період. І вони також покажуть, що вони навчилися за цей навчальний рік, які досягнення вони мають, навики. Ну і ми тоді вибираємо команду, яка буде представляти нашу громаду на районному етапі, сподіваюся, на більш високих етапах.
У краєзнавчому музеї відкрили виставку «Конкурс графіки «Місто твого часу». Як розповіла головна спеціалістка управління культури і туризму Алла Карабач, до конкурсу доєдналися учні мистецьких шкіл. Основною метою було зобразити архітектуру Білої церкви, яку можна легко ідентифікувати. А це вулиці, пам'ятки, будівлі тощо. Загалом надійшла майже сотня творінь, але відібрали 70 найкращих робіт дітей від 7 до 17 років. Кожен учасник отримав нагороди. Зазначу, виставка триватиме до 10 червня, тож помилуватися нею може кожен охочий.
Вони зробили шедевральні просто малюнки, і там є просто професійні. І в нас є така ідея створити з цих робіт презентаційний альбом про Білу церкву.
Якби українцям не було важко і складно, але ми продовжуємо боротись і протистояти російському злу. Бо наша ціль – вижити і перемогти. А для цього нам потрібна єдність. Тож бажаю вам мирних і спокійних вихідних, не ігноруйте повітряні тривоги та бережіть себе і всю родину. Побачимось!